На ярмарок «Хвиля добра» прийшла семикласниця Софія Михальчук з однокласниками. До благодійного заходу, каже, долучається вдруге.
Ми ще того року сюди приїжджали на цю акцію, нам дуже сподобалось. Ми з дівчатами виготовляли іграшки з фетру, клеїли, хтось вирізав, хтось клеїв, хтось вибирав кольори, тобто були задіяні всі.
Своїми учнями вирішили, ну, в якійсь мірі докласти хоч маленьку частинку для того, щоб подарувати комусь добро.
Продає декоративні вироби на благодійному ярмарку студентка Христина Ткачук. Каже, хоче допомогти зібрати кошти на лікування дворічного хлопчика.
На даний момент ви можете побачити тут картини ручної роботи та також красиві різдвяні іграшки. Насамперед, це дуже цікаво – допомагати іншим дітям, коли ти так можеш.
Андрій Мельник показує картину, яку намалював для продажу.
Я сам придумав чудове зимове казка. Я сам замалював картини і допомагаємо людям.
Прийшли на цей захід, ну, допомогти які, якусь частинку внеску зробити до збору коштів хлопчика, який хворий, ну, на реабілітацію.
На благодійному ярмарку «Хвиля добра» продавала декоративні вироби, які виготовляли під час творчих майстер-класів впродовж року, розповідає майстриня Олександра Гусєва.
Картини, роботи з фетру, мальоване скло, іграшки різноманітні. І цього року ми проводимо цю хвилю вже вдруге і плануємо зробити цей захід традиційним і кожного року перед Миколаєм робити добрі справи. Всі зібрані кошти буде передано на реабілітацію маленького хлопчика Нікіти Крижного.
Вироби для благодійного ярмарку також виготовляли учні і студенти різних навчальних закладів. Загалом долучилося більше півтисячі людей, розповіла одна з ініціаторок благодійної акції Лариса Новосад.
Це вже фактично цілий рік у нас така діяльність і ці роботи, такі цікаві роботи, фактично було залучено більш ніж, напевно, що п'ятсот людей до цих майстер-класів. Сюди долучалися студенти різних вузів.
Зі слів Лариси Новосад, торік під час благодійного ярмарку зібрали сорок п'ять тисяч гривень. Нині, каже, зібрали дев'ятнадцять тисяч сто сорок сім гривень. Оксана Кот, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.